П'ять. П'ять причин нездійснених мрій. Частенько думали і чули, що думки матеріальні, що головне дуже захотіти, і ви обов'язково отримаєте бажане. Інтернет буквально кишить подібними фразами і порадами. Щось нав'язливо, хтось нав'язливо каже: змінюй мислення, змінюй мислення, тут неефективно, побігли в іншу сторону, о, знов щось пішло не так, біжимо в третю сторону. Але чомусь багато мрій так і залишаються мріями, а заповітний журавель, все, що літає в небі і відмовляється йти в наші руки. Знайома ситуація? Давайте розберемося, в чому ж полягає секрет втілення мрії і найпоширеніші причини, з яких наші цілі так і залишаються недосягнутими. П'ять причин нездійснених мрій. Я назову п'ять пунктів. Перший. Мрії та цілі живуть тільки в нашій голові. Буває, що ми дуже сильно чогось хочемо і навіть носимо ці думки в голові декілька днів або навіть місяців, а потім, потім вони розчиняються в потоці рутини. Ми все більше занурюємося в щоденні справи і завдання і забуваємо про свої мрії. Якщо мета не записана, не зафіксована в колажі, в щоденнику, в блокноті, в вигляді папірців на стінах, на дзеркалі, ну, навколо вас, значить, що вона не існує. Але варто вам лише зафіксувати свої бажання на папері, і, і вони дійсно знаходять матеріальність. Причому в самому буквальному сенсі. Це вже не просто якась абстрактна субстанція, яка живе в голові, а цілком відчутні слова, до яких завжди можна повернутися і перечитати їх, розглянути на картинці. Порада. Записуючи цілі, ми намагаємося підібрати для них конкретне формулювання, в той час, як в голові вони можуть існувати, ну, в якомусь розмитому вигляді. Другий пункт. Мета не опрацьована в деталях. Часто цілі звучать досить просто. Я хочу. І далі за списком. Квартиру, машину, сім'ю, ну, дачу, у кого що. І наше «хочу» можуть бути великими і маленькими. Викликати у нас різні перечуття і відчуття, тільки це зовсім не цілі, це мрії. Прийнято вважати, що мрія – це щось таке глобальне на все життя, але насправді сенс будь-якої мрії – відображати бажане Те, що, то, ну, саме те, чого зараз у вас немає, але дуже хочеться. А ось мета – це коли до мрії додаються конкретні деталі і ставиться визнач... визначений термін для одержання, одержання бажаного. Знаєте приказку «Бійся своїх бажань, вони мають звичку здійснюватися». Так ось, це відноситься <coughs> саме до цих, до, до тих цілей, яких, для яких недостатньо детально опрацьовані всі пункти, всі деталі. Коли людина не має чіткого уявлення, яка саме має вигляд, як саме має виглядати кінцевий результат, до якого прагне ця людина, є ризик отримання не зовсім того, що хотілося б, а потім довго роздумувати, що ж з таким справдженим бажанням робити. Крім того, для таких неопрацьованих цілей має бути, буває досить складно скласти план щодо їх досягнення. Рішення просте – описувати свої цілі максимально детально. До, ну, до будь-які, будь-яка деталь може бути дуже важливою і мати таке дуже, дуже важливе значення в реалізації. Третій пункт. Немає чітких термінів досягнення мети. У тайм-менеджменті є одне золоте правило. Навіть наявність приблизного терміну для досягнення мети краще, ніж його повна відсутність. Іноді на шляху до мрії зустрічаються об'єктивні обставини, що вимагають змістити періоди виконання певних кроків. Але якщо є розуміння загального терміну досягнення мети, завжди легше зорієнтуватися, де можна взяти запас по часу, а де потрібно прискоритися, щоб укластися в цей інтервал загальний. Об'єктивно визначений термін досягнення бажаного забезпечить позитивний якір в майбутньому, який надихає вас рухатися вперед. От конкретні тимчасові рамки мобілізують, фіксують увагу і спонукають до виконання заданих дій в плані. Але коли сроки, сроків досягнення мети немає, ми ризикуємо поддатися спокусі, відтягнути початок свого руху до своєї мрії, адже будь-які нові дії завжди вимагають від нас певних додаткових зусиль. І ми починаємо відкладати запуск своїх планів до понеділка, до початку наступного місяця або до свята Нового року, святкування.
Звісно, що це ми вважаємо дуже поважними щось, ну, якимось та причинами. Адже насправді, яка різниця? Ти отримаєш бажане зараз чи через рік або чи через десять? Це був сарказм. Але з кожним днем, а тим більше місяцем, стимулів до руху стає все менше, запал згасає, а мрія здається все менш досягне, досяжною і поступово переходить в розряд нездійснених. Таким чином, задаючи часові рамки досягнення своїх цілей, ми самі контролюємо себе, самі себе, підкреслюю, на шляху до своєї мрії. Рішення просте, так само просте. Визначити загальні терміни досягнення цілей, поставити тимчасові інтервали для кожного з проміжних, з проміжних, роблю наголошення, кроків на шляху до цих, до цих проміжних досягнень. Четвертий пункт. Відсутній план руху до мети. Багато людей вважають, що план – це список дій, але не але, які, список дій, які необхідно зробити для досягнення мети. А тепер але. Але це не зовсім так. План – це перелік проміжних результатів, які потрібно отримати на конкретних етапах руху до мети. Коли велика мета розбивається на чіткі часові проміжки і кожен з них передбачає наявність контрольного результату, це завжди підживлює бажання рухатися вперед. Довгий шлях до глобального результату може охолодити ваше завзяття, якщо ви не будете помічати своїх успіхів. В той час, як досягнення заздалегідь визначених і більш доступних контрольних точок не тільки підтримає вашу мотивацію, але і дасть впевненість в тому, що ви рухаєтесь в чітко заданому напрямку. Плануючи своє майбутнє, здається природним розгортати завдання покроково від цього моменту до моменту досягнення мети. Але насправді зручніше підходити навпаки, від майбутнього до теперішнього, від того, що ви хочете отримати, до сьогоднішнього дня. Рішення: розробити покроковий план досягнення цілей із зазначенням проміжних результатів. П'ятий пункт.
Конфлікт цілі, цілей е, з різних областей життя. Не завжди наші цілі, наші мрії з різних сфер життя уживаються між собою. Ми можемо хотіти всього і відразу, але в цьому є підступ. Розпорошуючись одночасно на безліч напрямків, ми не досягаємо якихось цілей або не встигаємо насолодитися своїм рухом до них. Одне з важливих завдань тайм-менеджменту – зробити так, щоб все, чого ми хочемо у своєму житті, відбувалося вчасно і приносило задоволення від кожного процесу. Найлегше наочно оцінити розстановку своїх цілей з різних областей життя з допомогою так званого матричного плану. Це таблиця, яку можна скласти, ну, хоч на десять років, хоч на один рік. У горизонтальних клітинках необхідно визначити часові проміжки, там рік, місяць, може якась навіть конкретна дата. У вертикальних визначити галузі свого життя, там бізнес, здоров'я, фізична, духовна, сімейна, громадська, у кого що. На перетинах ключової, ключової області та тимчасового проміжку розташуйте свою мету. Також позначте обов'язково у відповідних клітинках проміжні результати на шляху до цих цілей. Після того, як ви розмістите всі свої цілі в клітинках поля, ви можете помітити, що деякі з них будуть накладатися одна на одну, будуть змагатися одна з одною. І переміщаючи, тоді просто потрібно перемістити деякі з них за шкалою часу, щось трошки раніше, щось трошки пізніше. І ви створите комфортний для життя візерунок розташування різних цілей, цілей і завдань. Як тільки ви приборкаєте хоча б п'ять е, стимулюючих факторів, от, от цих стимулюючих факторів, все зміниться. Ви почнете крок за кроком, день за днем досягати е, най, найкращих своїх цілей. Ви зможете е, взяти від життя все по максимуму. Е, відчуєте е, чітко, ви, ви чітко відчуєте, що в житті, <laughs> ну, як в ресторані, що замовиш, то і з'їси. Бажаю вам життя вашої мрії. Хай все найкраще відбувається з вами і навколо вас. Всього найкращого, до наступних зустрічей. З вами була Олена Гапоненко. Пока-пока.